Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко. Це програма «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Якими були результати виборів у Польщі, яке геополітичне значення вони мають. Крім того, на вас чекає ексклюзивний матеріал про перебіг палестино-ізраїльського конфлікту. А розпочинаємо ми з обговорення результатів виборів у Польщі, також їх геополітичного значення. Допоможе нам розібратися у цьому Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаю вас. По-перше, давайте спробуємо зрозуміти, наскільки неочікуваним є такий результат. Те, що партія «Право та справедливість» зайняла, зайняла, створила майбутню більшість тепер уже в Сеймі. До речі, зараз на екрані з'являться ці дані. Чому так сталося, що поляки вирішили кардинально змінити точку зору стосовно свого майбутнього?
Ну, перш за все, треба згадати, що і в травні цього року теж дуже несподівано для багатьох переміг представник саме цієї партії на виборах президента. Дуда переміг Коморовського, що теж було, ну, не оцінювалося як реалістично ще півроку чи три місяці до, до того. Так само сюрпризом стало і, ну, така без, беззаперечна перемога партії на парламентських виборах. Бо те, що ПІС вирветься в лідери, було зрозуміло, але сенсаційно стало те, що ця партія абсолютну більшість в парламенті отримала. І може вперше в історії якби сучасної Польщі самостійно формувати уряд. Тобто уряд, наступний уряд Польщі буде урядом однопартійним.
Можна побачити на екрані, власне, як голосували поляки, майже тридцять вісім відсотків проголосували за право і справедливість, а тепер в опозицію, наскільки я розумію, піде громадянська платформа, яка набрала лише двадцять чотири відсотки голосів, і, власне, сьогоднішній, сьогоднішнє управління Польщі здасть свої мандати, і ми тепер будемо очікувати вже на нових керівників цієї держави. Запитання до вас. Чим особливі ці вибори? Немає комуністів, наскільки мені відомо, немає лівих партій.
Ну, так сталося, що вони справді не пройшли в цей склад Сейму, оскільки всі лівиця, як кажуть поляки, да?
Лівиця?
Лівиця, вона йшла на вибори коаліцією або блоком партії, як у нас прийнято вважати, і передвиборчий бар'єр, якщо для партій це п'ять процентів, то для коаліцій у, в польському законодавстві це вісім процентів. І оця от коаліція лівих сил, вона не дотягнула зовсім трошечки до восьми процентів і тому не потрапила до парламенту. І тут є ще цікавий один момент, і думаю, для глядачам цікаво, чому чотириста п'ятдесят дев'ять, а не чотириста шістдесят, як за Конституцією Польщі?
Чому?
Тому що одне місце в Сеймі обов'язково зарезервовано за представником німецької етнічної меншини.
Останні вісім років Польща, навіть дев'ять, Польща переживала економічне зростання і бум. І для чого змінювати те, що так добре працювало?
Ну, так На жаль, чи на щастя, але буває в демократичних системах, в розвинутих демократіях. Так чи інакше, до, до хорошого добре звикаєш, швидко звикають і вимагають ще кращого. Передвиборчим, одним з передвиборчих гасел «Права і справедливості» було те, що Польща заслуговує на, на краще, тобто ще краще, ніж зробили, так би мовити, попередники, громадянська платформа. Ну, громадянська платформа чи правляча до, до, дотепер політична сила стала, власне кажучи, жертвою свого, своїх успіхів. Тобто завищені очікування електорату, вони от, і призводять рано чи пізно до такого результату. Все-таки два рази, дві, дві каденції правити в уряді – це достатньо багато для демократичної системи.
Давайте подивимось на ключові тези, які ми відзначаємо від «Права та справедливості». Надзвичайно євроскептична позиція. Цікаво, як зміняться стосунки з Євросоюзом. Злотий має залишитися основною валютою, тобто не буде плавного переходу до євро, як очікувалось попередньо. Паралельно з тим, з НАТО хочеться спрацювати більше «Право та справедливості». Антиміграційна політика також посилиться. І орієнтація на видобуток вугілля, що цікаво.
Ну, йдемо по, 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 по пунктах. Справді, «Право і справедливість» називають євроскептичною політичною силою, але нам потрібно розуміти, що це не настільки, не так сильно євроскептична, як, наприклад, там Марін Ле Пен Франції чи, чи якісь інші антиєвропейські взагалі політичні сили. Це «Право і справедливість» – помірковані євроскептики. Їх можна більше порівняти там з, ну, якоюсь течією британських консерваторів і обережність щодо європейської інтеграції, але це не відмова від неї взагалі, це не заперечення Євросоюзу як інтеграційного проекту, як, як такого. І, ну, і це відповідає, в принципі, якимось очікуванням чи духу часу, в тому, в томі європейців від, від, власне кажучи, інтеграції і проблем, які пов'язані з цим, в тому числі з кризою євро, яку Європейський Союз переживав останніми роками, а польський злотий на фоні кризи євро сприймався як дуже, ну, така, як паличка-виручалочка, чи той бонус, який є в Польщі, чи в Британії фунт стерлінгів, на який не поширюється криза євро. Тому є бажання природнє зберегти, зберегти цю ситуацію.
Зберегти злотий. А інтеграція з НАТО і більш тісна, навіть більш тісна співпраця, це зроблено для того, аби якось убезпечити себе від можливого тиску Російської Федерації?
Пер, звичайно, перш за все, так, це головна, головна мотивація цього, цієї дії. Ну і друга річ – це партія «Право і справедливість» – це партія, яка традиційно орієнтована на Сполучені Штати, на співробітництво у безпековій сфері, перш за все зі Сполученими Штатами, а отже і з, і з НАТО так само. Тому
Антиміграційна політика – це те, що зараз на часі в Європі, безумовно.
це те, що хвилює обивателя або громадянина по-польськи, да? Це те, що хвилює громадську думку, і, звісно, що в ході виборчої кампанії учасники не могли не відреагувати на це питання і от, поляризувалися за цим критерієм «Право і справедливість» було а за стримання цієї міграційної політики, а Громадянська платформа чи нині діючий правлячий уряд, він все-таки був більше в фарватері оцеї німецької політики, підходу Ангели, Ангели Меркель про ну, відкритість, обережна, певна, але все-таки більш відкрита до міграції, допомога, більша допомога, готовність допомагати мігрантам, в тому числі приймаючи їх на своїй території.
Відкритих дверей.
І це було одним з, мабуть, головних питань цієї виборчої кампанії, і чому, і відповідь на це, чому «Право і справедливість» отримала однопартійний уряд.
Ми поцікавилися у польських експертів їхню думку стосовно того, чому саме партія «Право та справедливість» змогла здобути перемогу цього разу, а також про основні зовнішньополітичні мотиви Польщі тепер нам розкаже Марек Матрацек, це директор Центру урядових відносин C E C G R з Варшави у Польщі. Давайте подивимося.
It's fair to say that Law and Justice did campaign on a number of uh, very quick policies they want to implement that they hope will improve living standards or the perception of living standards for ordinary Poles.
Варто сказати, що «Право та справедливість» вдало провели кампанію, адже орієнтувалися на обіцянки, які можна реалізувати швидко, які зможуть змінити стандарти життя поляків на краще. Партія пообіцяла підвищити мінімальну зарплатню, допомогу багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, а також спростити процедуру отримання кредитів та фінансування від банків на підприємницьку діяльність.
They, they promised uh, increasing the, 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 the minimum wage. They want to give benefits to people with large uh, families. They want to make life more, more flexible from uh, in terms of the banking system, to have easier access for families to, uh, to, to loans from banks and help entrepreneurship.
Що ж до Європейського Союзу, то Польща відчуває себе у тіні стратегічних процесів, що впливають на політику Є С стосовно Росії. Крім того, Польща буде продовжувати наголошувати на необхідності посилення співпраці з НАТО.
Uh, we'll see what happens with those uh, policies.
Право та справедливість вимагатимуть навіть більше від Альянсу в рамках залучення додаткових військових та техніки до пострадянських країн, що є членами НАТО.
Um, but what Law and Justice, I think, uh, uh, tapped into, as it were,
Повертаємось до студії. Пане Володимире, пан Матрацек зазначає щодо зовнішньої політики погіршення стосунків з Російською Федерацією і не зміну стосунків з Україною. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки ви з цим погодитесь?
Ну, власне кажучи, в Польщі відбувається певний зсув чи переоцінка цінностей в зовнішній політиці. Зі зміною правлячої сили змінюються до певної міри підходи. Але це зміна тактики. Те, що Польща боїться і польське суспільство відчуває страх перед російською загрозою, російською агресією, це правда. Воно не незмінне в цій оцінці. Трошки змінюється, зсувається оцінка по Україні від певної беззастережної підтримки української революції, от української боротьби за незалежність і української правоти в російсько-українському конфлікті. Польський істеблішмент зараз буде переходити до більш, так би мовити, критичнішого, обережнішого ставлення до, перш за все, до правлячих еліт України. Тут, знову ж таки, тема корупції вийде на, на одне з перших місць в оцінці співробітництва. Але все це буде все-таки розмова з союзником, а не з опонентом. Тобто геополітично Геополітика Польщі не, не зміниться зі зміною влади, може змінитися лише певна, якби, тактика у відносинах і взаєминах. І що тут дуже важливо, це що в Польщі змінюється практично весь політичний клас, який буде займатися зовнішньою політикою і, відповідно, стосунками з Україною. Змінився президент, змінюється прем'єр-міністр, і е, польське, е, Польща зараз нам, ну, скоро має змінитися так само і, е, наскільки мені відомо, посол Польщі у Києві.
Так, так, має змінитися, це правда.
Тому всі, в принципі, люди будуть нові, і вони будуть по-новому вибудовувати свої персональні відносини з представниками української влади, з українськими дипломатами, з президентом, прем'єром.
Ми знайшли цікаву статистику. шістдесят один відсоток поляків вважає Росію винною в українській кризі на сьогоднішній день. сімдесят вісім відсотків поляків вбачають в Росії пряму загрозу. І ці дані на екрані ви теж можете побачити. сімдесят шість відсотків поляків підтримують санкції проти Росії, а сорок один відсоток виступає за посилення таких санкцій. І п'ятдесят шість відсотків поляків виступають за надання економічної підтримки України. І це не правлячі еліти, це звичайні поляки.
Так, бо це, це той стан громадської думки. Треба сказати, що Польща як демократична система, польські політики дуже сильно орієнтуються на громадську думку, на думку своїх виборців і громадян. І тому це ще раз підкреслює те, що геополітика Польщі по відношенню до Росії і до, по відношенню до України не буде змінена зі зміною влади чи зміною персоналій у, у владі. Це означає, що польські геополітичні інтереси залишаються такими ж самими, опиратися російській, російській експансії і розглядати Україну як природнього союзника у цьому процесі.
Пане Володимире, дякую вам за цей коментар, за те, що ви завітали до нас у гості. Маю надію, що з вами побачимося. Володимир Горбач був у нас у студії. Далі ми продовжуємо з «Голосом народу». Ми поцікавилися у киян, що вони знають про те, хто на сьогодні є президентом Польщі, а також яка партія перемогла на виборах у Польщі. Дивимось.
Це президент Польщі, я забув.
Не знаю. Ні, на жаль, не знаю.
Польща Броніслав Коморовський був, а зараз не знаю.
Ой, так крутиться в голові, ну не пам'ятаю.
Президент Польщі? Я не знаю, ви знаєте?
Валенса вроді.
Квасневский, по-моему.
Не, не помню.
Не, не знаю. Лех Качинский.
Дуда, Анджей Дуда.
У році перемогла партія «Право і справедливість».
У Польщі Кваснєвського.
А, Качинський.
Право і справедливість.
А ми продовжимо з аналізом результатів виборів у Польщі від Кріса Готовскі, професора Університету соціальних наук у Варшаві.
In Poland that ushered in the nationalist and socially conservative Law and Justice Party will have a significant impact not only on Poland, but on the European Union as a whole.
Результати парламентських виборів у Польщі матимуть суттєвий вплив не лише на саму Польщу, а й на весь Європейський Союз. Сьогодні Польща – це шоста за розміром економіка Європи та двадцять перша економіка світу.
Today, Poland is the European Union's sixth largest economy.
Попередній прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск є сьогоднішнім президентом Європейської ради.
A trillion-dollar economy measured by purchasing power makes Poland the world's twenty-first largest economy.
Тому те, що відбувається сьогодні у Польщі, справді важливо. Переконлива перемога партії «Право та справедливість» на виборах матиме суттєвий вплив у соціальній, економічній та політичних сферах.
Former Polish Prime Minister Donald Tusk is the current president of the European Council. So what happens today in Poland matters.
У соціальній сфері «Право та справедливість» займуть більш жорстку позицію, наприклад, можуть взагалі заборонити аборти.
The decisive victory of Law and Justice on Sunday will definitely have an impact socially, economically, and politically.
В економічній сфері «Право та справедливість» зробили багато обіцянок під час кампанії, наприклад, зниження пенсійного віку, підвищення мінімальної зарплатні і підвищення рівня підтримки дітей до рівня п'ятисот злотих на місяць за кожну другу дитину і п'ятисот злотих на місяць малозабезпеченим сім'ям.
On the social front, Law and Justice will take a much tougher stance on issues such as in vitro and may ban abortion altogether. On the economic front, Law and Justice made many promises during its political campaign, namely lowering the retirement age, increasing the minimum wage, and increasing child support benefit of five hundred zloty a month for every second child and five hundred zloty a month for poor families.
Це призведе до збільшення витрат на п'ятдесят мільярдів злотих щороку. Щоб знайти ці кошти, «Право та справедливість» обіцяли підвищити податки з банків та з мереж міжнародних супермаркетів. Через це вже почали турбуватися як інвестори, так і багато інших людей. Мене турбує, що навіть в разі того, що «Право та справедливість» зможе дотриматися своїх передвиборчих обіцянок, це зробить дуже погану рекламу Польщі і може призвести до зниження прямих іноземних інвестицій.
This would amount to fifty billion zloty a year. To come up with that money, Law and Justice says they'll increase taxes on banks and increase taxes on foreign supermarket chains.
Щодо стосунків Польщі та Європейського Союзу, то я найбільше турбуюся про стосунки з Німеччиною, адже саме Німеччина є найбільшим торговим партнером Польщі на сьогодні.
This has already investors spooked and has worried many other people.
Минулого року обсяг торгівлі дорівнював ста десяти мільярдам доларів. Коли «Право та справедливість» були при владі у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках, стосунки з Німеччиною були дуже поганими.
I worry that even if Law and Justice won't be able to keep its election promises with regards to this, it will create very bad P R for Poland, and it may result in lower foreign direct investment.
Завдяки діяльності партії «Громадянська платформа» останні вісім років стосунки з Німеччиною були прекрасними, найкращими за всю історію. Персональні стосунки Ангели Меркель та Дональда Туска також були чудовими.
With regards to E U-Polish relations, an area I worry about the most is relations in particular with, are with Germany.
Я турбуюся, що на сьогодні ці стосунки під питанням, і це створює певну напругу. Загалом стосунки з Європейським Союзом знаходяться під загрозою.
Germany is Poland's largest trading partner by far.
Якщо Польща захоче піти тим самим шляхом, що й Угорщина з Віктором Орбаном, тобто з радістю буде брати гроші з Є С, використовувати ці гроші для поліпшення своєї економіки, але в той же час ігнорувати європейські цінності, принципи та навіть закони Європейського Союзу.
Last year's bilateral trade amounted to a hundred ten billion dollars. Under the last Law and Justice uh, government in two thousand five, two thousand seven, relations with Germany were very, very bad. Now, over the past eight years, relationships, relationship was excellent under the Civic Platform Party.
Також важливо звернути увагу на міграційну кризу. Я думаю, що «Право та справедливість» будуть дуже голосно висловлювати свою позицію проти прийняття більшої кількості мігрантів.
They were the best in history. And Poland's relationship, uh, Poland's personal relationship with Donald Tusk and Angela Merkel was excellent.
З хорошого відзначу, що стосунки Польщі з Україною залишаться дуже сильними. У Польщі широко підтримують Україну в конфлікті з Росією.
I worry that this relationship is at stake, and this is a big question mark.
І ця підтримка є не лише на політичному рівні, але й на низовому, серед звичайних громадян.
Relationships in general with the European Union, I feel that are at risk if Poland goes down the same road as Viktor Orban for Hungary, meaning gladly taking money from the European Union, using that money to prop up its economy, and at the same time
Я вірю, що в національних інтересах Польщі бачити сильну та процвітаючу Україну. Щодо стосунків між Польщею та Росією, то я вірю, що вони залишаться дуже слабкими та напруженими у найближчому майбутньому.
Ми продовжуємо уважно стежити за подіями на Близькому Сході. Окрім сирійської кризи, там відбувається загострення палестино-ізраїльського конфлікту. Деталі про цей конфлікт сьогодні та про історичні паралелі розкаже нам Олександр Цинкер, колишній депутат ізраїльського Кнесету. Давайте подивимось.
И уже порядка двух недель, даже больше, на территории Израиля, в основном это Иерусалим, Восточный Иерусалим, Старый город, происходят теракты. Причем, с одной стороны, нам показалось, что это теракты одиночников, которые брали нож и шли убивать евреев. Причем, очень интересно, когда они нападают, они не кричат, типа «вернемся к границам шестьдесят седьмого года». Они в основном кричат «убить еврея». В этот раз ситуация такая, что она похожа ближе на войны религиозные. То есть это не соотношение, как вот была первая интифада, вторая интифада. Интифада на арабском — это вооруженное восстание. Сейчас все задают вопрос, это третья будет интифада или это какие-то действия одиночников. Потому как показывает вот это время, оно довольно-таки спланировано. Оно спланировано чем? В палестинской автономии, начиная с рождения ребенка, идет планомерная идеализация этого вопроса, а детям вдалбливают, кто враг, и самое лучшее, чтобы этот враг должен или уйти с этой территории, или мы его должны оттуда выгнать, или уничтожить. Это заложено, как говорится, уже в воспитании детей. Поэтому это очень сложная проблема, которую действительно переговорами не решить. Более того, формальным поводом для вот этих столкновений стало то, что полиция Израиля, преследуя террористов, зашла на территорию мечети Эль-Акса. Тут же это было преподано так, что вот нарушается статус-кво, что евреи ходят на территорию арабской мечети, все они хотят, значит, захватить, они не хотят нас туда пускать. И это послужило тому, что фанатики взяли за оружие, причем, а это не то, что темные люди, там есть и студентка университета, и, в общем-то, дети, которые в довольно-таки обеспеченной семье, которые берут нож и идут убивать. Сегодня, если говорить о ситуации в Иерусалиме, там намного спокойнее, потому что правительство приняло ряд постановлений вместе с парламентом, израильским Кнессетом, которое позволило полиции немножечко развязало им руки, потому что раньше вообще нельзя было что-то делать. Сегодня они работают более жестко, увеличено количество полицейских, им помогает пограничная служба, армия. И поэтому за последние дни намного уменьшились такие попытки терактов, но опасность все равно остается.
А ми переходимо до рубрики «Герой тижня». Ним стала лідер комуністичної партії Непалу Бідья Деві Бхандарі, яка була обрана президентом цієї країни. Вона вже другий президент з дві тисячі восьмого року, а до цього в Непалі більше двох століть панувала індуїстська монархія. Експерти кажуть, що новий президент Непалу змогла отримати перемогу через активну кампанію, що пропагує рівноправ'я чоловіків та жінок. Ну а крім того, пані Бхандарі обіцяла, що третина політиків буде жіночої статі. Далі переходимо до рубрики «Антигерой тижня». Ним став саудівський принц Абдель Мохсен бен Валід бен Абдель Азіз, який є сином правителя саудівської провінції Хаїль. При огляді в аеропорту Бейруту, що у Лівані, було виявлено та конфісковано більше ніж дві тони наркотиків. Зауважимо, що це вже не вперше, коли представника королівської крові Саудівської Аравії затримують через підозри у злочині. Як повідомила поліція, це найбільший перехоплений вантаж наркотиків за всю історію Бейрутського аеропорту. Далі ми переходимо до рубрики «Здивування тижня». Популярний актор та телеведучий із Саудівської Аравії Абдул Азіз Аль-Касар був заарештований у торговому центрі у Ріаді, де його поява викликала величезний ажіотаж серед молодих прихильниць. З натовпу дівчат актора витяг представник релігійної поліції, який і заарештував Аль-Касара. Місцеві ЗМІ пишуть, що зірку звинувачують у тому, що він занадто красивий, і він був заарештований за те, що робив селфі з юрбою прихильниць, через що зірвав спокій у торговому центрі. Переходимо до рубрики «Розчарування тижня». Піонерство повертається до Російської Федерації. Володимир Путін підписав там відповідний указ. Як саме буде влаштована піонерія, поки що невідомо, але з указу зрозуміло, що нічого хорошого на дітей не чекає, адже організація потрібна для того, аби, цитую, сприяти формуванню особистості на основі властиві російському суспільству системі цінностей. Ну а тим часом у Москві проводять обшуки у бібліотеці української літератури, а журнал «Барвінок» визнано екстремістським. Там начебто знайшли зображення прапора правого сектора. На сьогодні це все. Партнером програми є Міжнародний центр перспективних досліджень. Мене звати Андрій Сусленко. Це програма «Геополітика». Ми побачимось за тиждень у суботу на п'ятому.